Тема пропорції продовження. Приклад. Розв'язати рівняння. дванадцять поділити на сім дорівнює три поділити на х. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Звідси визначаємо, скільки буде дорівнювати х. Х буде дорівнювати три на сім – двадцять один в чисельнику поділити на дванадцять. Скорочуємо на три чисельник і знаменник. Буде сім четвертих або одна ціла три четвертих. Перетворюємо десятковий дріб, домножуємо чисельник і знаменник на двадцять п'ять. Буде одна ціла сімдесят п'ять сотих. Задача. За п'ять годин турист пройшов двадцять чотири кілометри. Скільки пройде турист за вісім годин? двадцять чотири відноситься до п'яти, як х до восьми. Тому що двадцять чотири поділити на п'ять – це буде швидкість туриста, х поділити на вісім – це буде швидкість туриста. Звідси, з цієї пропорції можна приділити х. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Значить, х дорівнює двадцять чотири на вісім помножити і поділити на п'ять. Буде сто дев'яносто два на п'ять. Поділимо, буде тридцять вісім цілих чотири десятих кілометра. Значить, за вісім годин турист пройде тридцять вісім і чотири десятих кілометра. Слідуюча задача. За одну годину автомобіль проїхав сімдесят кілометрів, що становить чотирнадцять відсотків шляху. Скільки кілометрів становить увесь шлях? Увесь шлях сімдесят кілометрів становить чотирнадцять відсотків, а весь шлях становить сто відсотків. Пропорція сімдесят до чотирнадцяти, х до ста. Це число показує, скільки кілометрів становить один процент. Опреділ-, визначаємо, множимо чотирнадцять на х, це добуток середніх членів, сімдесят на сто добуток крайніх членів. Із цього рівняння х дорівнює сімдесят на сто, це буде сім тисяч, і поділити на чотирнадцять. Значить, х буде п'ятсот кілометрів. Тобто весь шлях становить, х ми визначили, весь шлях становить п'ятсот кілометрів.